Скоро в нас будуть забирати квартири, тому чоловіки почали перереєстровувати квартиру на своїх жінок, дівчат, мам тощо. Я не знаю, хто з моїх колег, адвокатів, юристів, чи можна їх так назвати, поніс цю мульку по тіктоках, однак, дивлячись на те діюче законодавство, що є, я в жодній нормі не знайшов, що можна буде забирати квартири. От просто так, на підставі того, що у вас є штраф. Справа в тому, що для того, щоб у вас могли забрати квартиру за якийсь борг, у вас повинен цей борг перевищувати, якщо не помиляюсь, там сто тридцять чи сто сорок тисяч гривень. Рахую погано, бо адвокат. А це ж як треба набратись штрафів, щоб у вас була така величезна сума, щоб вашу квартиру, до речі, не забрали, а продали її з торгів і різницю, яка залишиться, повернули вам. То яким чином це може відбуватись? Арешт і заборона квартири – це інше, це не забирання квартири. Це, наприклад, ви їхали десь зі швидкістю двісті кілометрів в час, і вас сфотографувала камера, оштрафував вас при цьому на триста двадцять гривень. Ви не сплатили триста двадцять гривень, справа передана до виконавчої служби, ваша квартира арештована і накладена не заборона на відчуження. І, до речі, не арештована, а накладена заборона на відчуження. Те ж саме буде стосуватись ваших рахунків тощо. Ну, це ж не рівняється, що у вас щось забирають. Це просто штрафи, просто заборона. І коли ви сплатите штраф, то ця заборона буде знята. І квартира у вас залишиться. Тому, шановні, де ви взяли цю інформацію? Будь ласочка, фільтруйте. По-перше, на мене підпишіться. По-друге, читайте закони, а не слухайте адвокат-тіктокерів. І все у вас тоді буде нормально.